Час пригод – мультфільм про звичайного 14-річного хлопця і його магічну жовту собаку та опис їх постійних пригод в якомусь дивному фантастичному світі. Концепт, по ідеї, достатньо простий в описі, але насправді, розвиваючись сезоном за сезоном, може додати в себе достатньо неординарні ідеї і навіть цікаві серії. Але перед початком, звісно, хотілося б розповісти саме про моє, так сказати, знайомство з цим мультфільмом. Не знаю, хто які телеканали дивився в дитинстві і <laughs> як давно в кого було це дитинство, але, до прикладу, я, коли ще був малий, до такого в цілому масштабного розвитку ери інтернету, ютуба і так далі. До речі, раз ми розпочали про еру інтернету, то запрошую вас на свій телеграм-канал, в якому я ділюся всякими, навіть можна сказати, особистими речами, цікавими якимись думками, ідеями для наступних відео, просто ідеями, які мені приходять час від часу в голову, показую процес створення прев'ю і всякий інший унікальний контент. Я любив іще переглядати телевізор. Тоді, пам'ятаю, були там всякі супутники, підписники всякі на ці тарілки і так далі, на всякі іноземні канали. І, звісно ж, було декілька лідерів дитячого контенту саме на телебаченні. Ну, звісно, можна згадати всякі українські по типу QTV, можливо, навіть TED і Плюс-Плюс. Ну, Плюс-Плюс в той час був якийсь занадто дитячий, не знаю, як зараз, до речі. Ну, по новому каналу, можливо, йшли якісь мультфільми, і по 1+1 також зранку, скоріш за все, вони також йшли. Але були і на той момент популярні також російські дитячі телеканали, які, якщо чесно, навіть в деяких аспектах були покраще, бо на тих каналах могли показувати ті мультфільми, які не показували в нас. І одним з таких мультфільмів був саме «Час пригод» на російському каналі Cartoon Network. Ну, в цілому Cartoon Network – це є іноземна компанія, вона не є власністю Росії, але має свій російський підрозділ, і вони там справді добре трудились, випускаючи по факту всі новинки Cartoon Network в себе на російській мові. І тоді ще мені особо не задумувалась над тим, що треба навпаки споживати там більше української і так далі. Тоді достатньо навіть інтернет був русифікований, багато блогерів і українських саме знімали свої відео на російській мові. І я просто не задумуючись дивився всякі ці російські дитячі телеканали. Ну там, звісно, і Nickelodeon був, Disney, потім ще навіть якийсь Disney Plus начебто з'явився. Ну це вже прям пізніше, коли я вже <laughs> переставав дивитись телевізор. І час пригод на Cartoon Network мене в один момент зацікавив. Ну, в цілому, я не пам'ятаю, скільки мені тоді точно було років, але це ще такий шкільний період. Приходить дитина там з школи, або навіть ті самі якісь вихідні, все там поробив по якимось урокам чи ще щось там. Ну, ігри, там були примітивні дуже ігри на телефон, якісь тикалки і так далі. Тоді ще про PUBG Mobile <laughs> навіть не було відомо, ні про що такого, якихось цікавих ігор мультиплеєрних, були якісь просто вбивалки часу. Ти включаєш телевізор, заходиш на цей канал і просто Протягом там багатьох годин переглядаєш якісь підбірки мультфільмів, навіть, можливо, ті, які тебе могли не цікавити. Часто показували якогось там Бентена, які тебе навіть не цікавили, і ще й саме головне, в різному порядку. Через то я навіть не можу сказати, що я повністю дивився «Час пригод». Зазвичай показували якісь вибіркові серії. В один день міг бути перший сезон, в інший день просто міг бути останній сезон, там де вже повністю сюжет мультсеріала розвився, вже там деякі персонажі з ними сталося то-то, то-то, а інші, може, навіть і померли і так далі. І концепція мультфільму «Час пригод», вона ідеально підходить для такого епізодового показу по телевізору, бо більшість серій «Часу пригод» просто являються, на мою думку, такою більш як жвачкою для мозку. Я сам чого вирішив засняти це відео, бо нещодавно на ютубі побачив якийсь щось типу як огляд на всі сезони «Часу пригод», чи там на якісь окремі сезони «Часу пригод». Там декілька сезонів, просто огляд на них, самих головних подій вміщалися буквально в 30 хвилини відео, бо всі інші серії вони були просто прохідні. Буквально був сезон і тільки декілька серій в ньому якось рухали сюжет. Всі інші були достатньо навіть дурні, бо я, готуючись до цього відео, звісно, передивився ці всякі там огляди на головні події мультсеріалу, який, як на диво, має достатньо цілісний і навіть цікавий сюжет з переміщенням в минуле, з всякими різними магічними силами і навіть щось типу ядерної війни. І вирішив сам спробувати подивитись, хоча б навіть, не знаю, перший сезон, щоб оживити свої спогади про цей мультфільм. Я не зміг просто додивитись перший сезон, я навіть, напевно, на другій серії вже виключив. Бо на початку серіал 100% просто задумався як якийсь прохідний дитячий продукт. Ну, так мені здалося на перший погляд. Серії були достатньо прості, нічим навіть не захоплювали, ну, може, крім мальовки, хоча мальовка в перших серіях вона гірша, а там далі по сезону почала вже покращуватись. В цілому такими анімаціями своїми лицьовими і анімаціями інших персонажів. Перші епізоди виглядали занадто по-дитячому, їх було просто нецікаво дивитись, я ледве додивився і вирішив відразу перейти на кінець сезону. І там, ну, щось вели, типу, якогось одного персонажа важливого сюжетного, в якому сидить там якесь давнє приховане зло, яке потім, звісно, під кінець сюжету вже буде мати свій вплив на всесвіт серіалу, як в минулому, так і в майбутньому. Серіал хороший тим, що він, на перший погляд, під такою обгорткою занадто дитячості, може це так можна назвати, час від часу просував справді розумні і цікаві ідеї. Ідеї там навіть дружби, відносин, коли почали з'являтися всякі там інші принцеси, до яких Фін був небайдужий.
І, звісно, навіть якісь і сімейні цінності, коли вже сам Джейк, магічна жовта собака, зустрів єдинорога, і вони разом завели свою сім'ю. Потім, звісно, в них там родились якісь магічні собаки, які завдяки своїм особливостям занадто швидко росли. І потім навіть був показаний такий невеличкий конфлікт між батьками і дітьми, що одні діти хотіли бути більш схожими на Джейка, бути такими ж самими там веселими, розкутими, як він. А ще й до того Джейк, він раніше займався трохи криміналом, і одна з дочок навіть там в одній з серій зробила якусь, типу, навіть не знаю, як це сказати, спланувала якесь пограбування чи що, і спланувала якось як своє викрадення, щоб батько... От <laughs> не пам'ятаю точно, якщо чесно, якась там напутана трохи була серія, я її пам'ятаю так трошки уламками і все. Там був сенс в тому, що щось як його дочка хотіла більше проводити час зі своїм батьком, хотіла бути схожим на нього, і через то взяла, почала робити його помилки молодості, так сказати, також пішла в кримінальний світ, там щось вони викрадали і так далі. Ну, потім, звісно, в кінці серії був хеппі-енд, розмова по душам, і дочка зрозуміла, що можна і іншими справами займатися, а не тільки повторювати помилки молодості свого батька собаки. Ще були серії інші, звісно, там, де не всі діти Джейка підтримували його позицію, таку навіть, можна сказати, легковажну до життя, і намагалися якось навіть його врозумити. Один з його старших синів, він щось там став якимось власником банку, чи що, чи адвокатом, і він там якось щось типу відсудив будинок в Джейка і Фіна. Він це все робив, ну, на початку серії здавалося, що з корисливою ціллю, щоб просто нажитись на майні свого родича, своєї родини, але насправді потім в кінці серії, ну, все там розрулилось, нічого там ніхто будинок не відібрав, і вже оцей дорослий син, він там сидів в себе вдома в кріслі і начебто зі своєю дружиною обговорював те, що він це все хотів насправді зробити для того, щоб навчити батька бути більш якимось свідомим, бути більш серйозним, а не жити оцими от пригодами, пустим мандруванням по світу. Сам Джейк достатньо цікавий персонаж, як мінімум своїм походженням, тим, що він насправді нащадок якогось прибульця, який вкусив його батька за голову, і потім з тої голови, як нібито з якогось прища виліз мілкий Джейк, він відразу там почав танцювати і так далі, а потім щось виробився. Ну, таке було. І Фін незвичний персонаж, хоча і на вигляд він звичайний хлопець, це так по факту і є. Він просто звичайний хлопець, але він в незвичному світі. І це його робить унікальним, бо саме в історії, в лорі цього всесвіту всі люди вже давно померли, і залишились якісь там їхні мутовані нащадки, по типу там якихось риболюдей і так далі. Також мені сподобалося, як цікаво розкрили Льодяного короля. Спочатку його, я навіть не пам'ятаю, його начебто вже навіть в другому епізоді, там епізод йде всього лише 20 хвилин, його вже в другому епізоді ввели в гру, так сказати, показали, хто він такий, чим він займається, живе там в такому замку, в нього є корона, яка дає йому сили, він там намагається заграбастати собі побільше принцес, щоб хоча б з якоюсь з них одружитись, і, не знаю, якось примушує їх до до любові, бо його по факту ніхто не любить, крім пінгвінів, які бігають біля нього і все. Але далі, чим активніше розвивається сюжет, тим більше розкривають нам цього персонажа, і вже стає відомо, що він має зв'язки з іншими персонажами цього всесвіту, до прикладу, як сама та вампірша Марселін, для якої він раніше був опікуном, ну, ще, звісно, під час минулих подій всесвіту, там, де в них ще була якась ядерна війна, потім зародились ці всякі інші організми, там цукеркові люди і так далі. І Марселін, вона була щось типу як гібрид людини і вампіра, а можливо вона й повністю вампір, невідомо, бо в деяких сценах їй то шкодить сонце, то не шкодить. Ну, в цьому так є ляпи, в цьому, звісно, достатньо дитячому, на перший погляд, мультсеріалі. І сам Льодяний король, якого звали до цього Саймон, до того, як ця ворона заволоділа його розумом, він опікувався Марселін і намагався врятувати її від нових жорстоких реалій мутованої планети. Ще, на жаль, сам мульт, він начебто не повністю переведений на українську мову. Я його дивився в декількох озвучках. Озвучка є від Плюс-Плюс, там буквально 2 сезони тільки переведено, бо, напевно, далі вже після другого сезону почалися якісь більш доросліші події, доросліший гумор і так далі. І Плюс-Плюс вирішили просто не пускати такий мультсеріал на свій достатньо дитячий канал, по якому там може бути якась і тиша, і, не знаю, Дора мандрівниця і так далі. І ще якась інша озвучка, от серйозно не пам'ятаю студія, яка її робила, там начебто озвучено 5 сезонів. Тому, ну, на російській краще його, напевно, не дивитись, хоча там голоси на той час були добре підібрані, справді. Краще, напевно, дивитись все-таки в оригіналі, бо там достатньо все-таки проста мова в персонажів, проста, прямолінійна і так далі, без якихось, начебто, як замудрених слів, якогось там великого рівня вивчення англійської мови. Та якщо ви хочете навіть подивитись весь мультсеріал повністю в англійській оригінальній озвучці, ви помітите вдосталь цікавих моментів, одним з яких є те, що на початку мультсеріала Фіна, 14-річного персонажа, 14-річного хлопця, озвучує насправді 14-річний актор озвучки. А потім вже протягом всіх сезонів актор зовсім не мінявся, озвучувала одна й та сама людина, просто яка, ну, росте з роками, і там начебто під кінець всіх подій серіалу Фіну вже буде, ну, точно 17 років, а потім ще виходили якісь додаткові серії, там де вже і деяких персонажів, на жаль, немає, деякі персонажі живі, повністю змінились, Фін там подорослішав і так далі. Ну, це вже таке, якщо вам самим буде цікаво, то дізнаєтесь і подивитесь. В висновку я вважаю «Час пригод» хорошим мультсеріалом, але навіть не знаю, для якої його аудиторії можна порекомендувати. Коли мені було десь від 12, напевно, до 14, мені це було дуже цікаво переглядати, і навіть зараз, згадуючи деякі серії, у мене навіть якась така добра посмішка з'являється на лиці, чи як це назвати, бо справді там є щось таке цікаве, незвичне в анімаціях, деякі серії були повністю по-іншому занімовані, повністю стилістично по-іншому намальовані і повністю по-іншому зрежисовані, але зараз, от як вже більш-менш, можливо, доросла людина, сівши подивитись цей мультсеріал, я просто кинув його і все відразу на перших серіях, навіть на першому сезоні.
Напевно, мультсеріал має все-таки якусь як занадто довгу розкачку, через те, що, можливо, творці цього серіалу все-таки вагались між тим, що вони роблять, чи вони роблять якийсь звичайний комерційний проект для дітлахів, щоб там дитина прийшла зі школи, включила любу, буквально любу серію, побачила, що є той персонаж, є сей персонаж, і вони знову б'ються з якимись злодіями. Але потім, напевно, стався якийсь порив креативності в творців, в режисерів, і вони вирішили зробити якусь більш сюжетну історію з цікавим минулим, теперішнім і майбутнім, додавши навіть Фіну якісь його колишні варіації життя разом з Джейком, звісно ж. В цілому, дивіться цей мультсеріал, напевно, скоріш за все, страх і ризик, особо в нього так не пірнаючи з головою, бо просидіти, не знаю, навіть годину, дивлячись ті 20-хвилинні серії, ну буде так собі. Напевно, цей мультсеріал, він, як мінімум, початкові його сезони мають бути, не знаю, по серії, по дві серії максимум на день. І так, коли в тебе прям вообще немає що дивитись і немає що робити, ти хочеш так просто лежати, можливо, якусь таку жуйку для мозку невелику отримати, просто включаєш цей мультсеріал, він не напряжний в перших сезонах, звісно, достатньо позитивний, не трагічний та простий. І отак, можливо, десь за неділю цілком буде комфортно і оптимально продивитись перший сезон, можливо, навіть другий, третій, я не пам'ятаю, з якого сезону вже починався якийсь більш змістовний сюжетний розвиток персонажів і всесвіту часу пригод. Можливо, з третього все-таки. І десь з третього, можливо, можна почати вже подивитися якось більш серйозніше на цей мультфільм, якось його аналізувати, пригадувати, що там які персонажі роблять і так далі.